Неймовірно злякалася. Після дванадцятої години почалося. Ну, а далі було страшне.
Ви десь ховались?
Про дронову атаку у ніч на сімнадцяте вересня розповідає жителька селища Олександрівка на Кіровоградщині Марія Корсун. У її будинку вибиті вікна і пошкоджений дах.
У ванні ховала. Куди ж ти його ще заховаєшся? Як воно геть, геть близько і, і таке страхіття. І чого? І чого? За що? Раніше чула, шахеди летіли, а це і чула, і бачила страшне. Не дай Бог нікому.
Вночі чув сім вибухів, каже місцевий житель Юрій Олійник.
Фугасили так, щоб плам'я було дуже близько. Ну, це пошкодження. Поснімало дах, шибки, шибок немає. Вообще труба. В хаті рознесло все, блін. Повилітало. Здрасте. Повилітало, блін. Все попадало. Хто ховався? В одвірках стояли. Куди ховатися? Погріба тут слабенькі.
Як ваші тваринки, бачу, тут у вас? Собачка, котик.
Да. Це чук, а то рижий.
Перенесли. Перенесли як, бо кажуть, бояться.
Зійшли. Двоє котів взагалі зійшло, не можемо знайти. Жалко. Геть просто зійшли з хати і все. Після другого взрива почали виходити на вулицю і пішли, і навіть не знаємо де.
Порахував в будинку розбиті шість вікон та пошкоджений дах.
Зараз мені купити стекло, бо щоб позасклить оце все. Три вікна. Ну, десь около п'ятнадцяти тисяч. Я його сам не поміняю, мені хоча б, ну хоч як дощ буде, хоч поставити оце все, ну опять зломаний шифер, щоб поставити оце все, щоб тільки не намочило, щоб жити де можна було.
Під час атаки разом з чоловіком ховались у погребі, показує Валентина Кисіль. Говорить, вони пенсіонери, потребують допомоги з ремонтом даху і вікон.
Вискочили ми з хати і сюди поховались. Вийдемо, наче нічого, знов чуємо летить, знов туди. Злякалася. Через кожних п'ять минут бігала, не те слово. Не доводь Бог. Нам, ви знаєте, що нам жалко? Ми всю жизнь, ми як почали у вісімдесят шостому ми купили стареньку хату. Оцей кирпичик, оцю врем'янку вперед, дід рівнесенько поклав сам. Ту хату, ми тільки закінчили її, ту хату, і е, діти як приїдуть, то там, і з онучкою я три дня поспала. Більш не заходили, внучка каже, це моя хатка буде, це моя. І оце таке. Вікна пошкоджені, двері пошкоджені, фронтон там чотири вікна. Ну і двоє дверей, не знаю. Важко, важко, жалко, що всю жизнь тяглися. Всю жизнь. І хату построїли, і машину купили, і дитину вивчили. І оце на старість таке.
На подвір'ї Івана Шмарка після атаки два пошкоджені будинки.
Відчували страх, тікали подальше, ховалися в других хатах. Дуже було близько, чутно.
Вибухи, вогонь. Доці шість-сім років. Дуже злякалася, плакала. дванадцять вікон вибило. Шифер підняло, гвозді повитягувало. Це і строїться, а жили далі в тім хаті.
Комісія селищної ради нарахувала тридцять один пошкоджений будинок. Зруйнованих будівель немає. Обстеження продовжують, сказав голова громади Олександр Безпечний.
Вночі період прильотів не було світла, взагалі всі громада, вся громада була обесточена, це п'ятдесят три населених пункти. Вже після п'ятої години світло почали підключати. Олександрівка повністю забезпечена світлом. На даний час десять населених пунктів – це села, які ще не підключені. Обіцяють, що найближчим часом ще ці з десяти будуть деякі села вже будуть до, до кінця дня підключені.
Говорить, у селищі є пункт незламності, де можна підзарядити телефони.
Будинку культури після визначення потреби в матеріалах, потім знову ми соберемося, вже буде видно, стільки треба шиферу, стільки треба скла для того, щоб вікна посклити, і, можливо, металопластикові вікна, і стеклопакети. І тоді ми вже реальну картину будемо бачити, будемо вирішувати про виділення допомоги конкретно на придбання і на ремонт цих пошкоджень. З місцевого бюджету, я думаю, що ми справимося, враховуючи те, що тут не такі вже значні пошкодження.
Виділити гроші на ремонт з бюджету планують протягом тижня. Плівку та дошки для тимчасового ремонту чекають від благодійних організацій сьогодні. Загалом на Кіровоградщині після дронової атаки залишаються знеструмленими двадцять вісім населених пунктів і один частково. Це понад десять тисяч споживачів. Основна причина – значні пошкодження тягових підстанцій Укрзалізниці. Про це Суспільному розповіла речниця Кіровоградобленерго Олена Данільченко. На момент атаки без електрики були шістдесят сім населених пунктів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.